Вітаю! Мене звати Оля. Сьогодні знімаю для вас відео за запитом. Якщо ви це відео вже подивитеся, то, будь ласка, підіть, подивіться останні відео, які ви, можливо, ще не бачили. Світлана мене, моя підписниця, запитала, що було б цікаво почути, що я вдягаю на ніч. Це тема не нова, звичайно, але давайте я вам ще про це не розповідала. Тут буде, якщо я здебільшого завжди розповідаю про нішу, то сьогодні здебільшого покажу вам якраз люкса. Що я перш за все дуже люблю наносити на ніч? Це суху олію від Chanel. Взагалі будь-які доглядові засоби з лінійки Chanel, вони надзвичайної якості, вони гарно тримаються, ну, окрім там, де лінійка Chance, оці всі Eau Tendre, Eau Tendre і так надалі, в них дуже такий тонкий аромат, їх майже не чути. Всі інші доглядові засоби Chanel, будь то сухі олії, будь то креми для тіла, будь то дезодоранти, вони дуже-дуже ароматні. Так от, моєю улюбленою після вечірнього душу, після того, як ти перевдягнувся в піжаму, тобі, можливо, нічого не хочеться наносити, от в такий момент мені хочеться нанести суху олію від Chanel і саме номер 5. П'ятірка від Chanel саме в концентрації олії або місто для волосся, вона дуже схожа на стару прем'єрну п'ятірку. Тут мильні квіткові альдегіди. І ці квіткові альдегіди, вони коли всідаються, вони, до речі, зі шкіри переходять і на одяг. Коли, якщо, наприклад, накинув там халатик або ту саму піжаму вдягнув, то наступного ранку це все пахне таким ароматним квітковим милом. І воно дуже таке чіпке, цей аромат чіпкий, але якщо ви не хочете вже наступної ночі пахнути так само, вам просто доведеться в прання відправити свою або піжаму, або халат вечірній, тому що аромат залишиться з вами надовго. І ось в такій я мильній, ароматній, квітковій, м'яко-альдегідній хмаринці я дуже люблю засинати. Воно дає відчуття чистоти водночас і якогось затишку, і жіночності, такий романтичний, романтичний настрій. Далі. Дуже полюбила я засинати в Prada Ірисі, бо, знову ж таки, тут пудра, тут косметична пудра, тут такий делікатний ірис і Трошки він все ж таки яскравіший і позитивніший за п'ятірку навіть в доглядовому засобі, тому що тут є неролі і апельсиновий цвіт, здається, але вони такі все одно, вони приглушені, вони не яскраві, вони дуже делікатні. Все, що я чую в повній потужності, це косметичний ірис. І мені дуже подобається, коли цей аромат переходить на постіль. Ти зранку просипаєшся, в тебе постіль пахне косметичною такою легкою-легкою пудровістю. Так приємно, знову ж таки, надає відчуття свіжості, що навіть після ночі постіль пахне свіжістю. Оцей і пудровий ірис, він тим і гарний на ніч, що він зберігає оце відчуття свіжості. А ще один пудровий аромат, який я полюбила зараз наносити на ніч, це La Petite Robe Noire від Guerlain, і це в мене Rose Cherry. Чим пахне? Легким, ледве солодким квітом, квітом черешні, квітом вишні, пудрою, знову ж таки, дуже такою делікатною, дуже дівчачою навіть не те, що жіночною, а дівчачою. Це така безтурботність, легкість, заснути з посмішкою. Таке враження, що ви просто десь прилягли відпочити в якомусь садку, <laughs> наприклад, вишневому садку, і вам так тепло, затишно, ця пудра вас огортає, ця фруктовість викликає посмішку. Знову ж таки, вони всі різні. Я саме цей фланкер вподобала. Тут троянда дуже м'яка, вона і не скажу, що тут є троянда. Троянда часто може видавати косметичність, і я думаю, що ось якраз вона і дає оцю таку пудровість, надає пудровість аромату. Ще одна троянда дуже делікатна, вона ніжна, вона шампуниста, вона весняна, або троянда на початку літа, троянда, яку тільки що полили або після дощу. Оця шампунистість, знову ж таки, складає, завдяки їй складається таке враження, що ви от вийшли з душу, помили трояндовим шампунем волосся, і воно зберігло аромат цього шампуню, цього доглядового засобу. Ось дуже її я люблю. Це був мій парфумерний подарунок минулого року. Мабуть, бачили. Якщо не бачили, залишу подивитись там і влог, і розпаковку, і перше враження про цей парфум. В мене у вигляді парфумованої олії, надзвичайної краси сам парфум, звичайно, я дуже люблю наносити намазом. Тут аплікатор скляний, автоматично, тобто він наповнюється під тиском і немає необхідності дотику зі шкірою, контакту зі шкірою.
Все просто ідеально продумано, ну просто сама краса флакону неймовірна. Він такий також спокійний, чистий, дівчачий. Оці два парфуми – це заснути з посмішкою. Оці два парфуми – це прокинутися і зберегти відчуття свіжості. І один такий неочевидний геть вибір, неявний. Це Mamluk, як не дивно, від Xerjoff. І зараз <laughs> багато хто дуже здивувався, тому що це парфум про уд і мед. І, до речі, я люблю в медові засинати. Я б засинала і в бджолі зоологіста, але просто вона дуже така солодка, яскрава, вона, скоріше за все, не дасть заснути. А чесно, мені мед, він навіює якісь такий спокій, затишок. Знаєте, це як випити напою чим там чаю з медом, хтось п'є молоко з медом перед сном. І ось такі самі враження в мене від парфумів з медом. Уд тут теплий, солодкий, тваринний, так, але він не агресивний, от саме він тепло огортаючий, ще й цей мед такий затишний. І мені в цьому парфумі так добре, наче ти відгородився від всього світу навколо, от в тебе в ліжко, в твоїй кімнаті затишно, смачно пахне, тобі тепло, це от дійсно огортаючи, наче в ковдру ти вкрився, і ця ковдра у вигляді парфуму в цьому випадку. Тому так, я люблю в ньому засинати. Буквально трошечки на зап'ясток, а зранку це такий гарний залишок, така гарна тонка база. Ну, звичайно, треба любити мед, треба любити уд, але уд, повторюся, тут солодкий, м'який, тваринний, не агресивний, бо є уд такий досить агресивний, гучний, який може він і гарний, але пронизливий. Тут мед і мед також, тут уд м'який. Ось, показала вам, в чому я люблю засинати, які парфуми мене заспокоюють, які парфуми мені навівають гарні, приємні сни, бо якось я заснула в парфумі від Memo, здається, що то було, якась троянда була від Memo, не пам'ятаю, чи це була французька шкіра, чи ще щось, і мені <laughs> просто парфумерні жахи снилися, бо він такий, знаєте, кричащий, агресивний, трохи істеричності в ньому є, дуже піднесений, яскравий. І я зрозуміла, що ти просто не будеш спати. Намагалася я фіалку наносити, але це була фіалка від Guerlain. І також вона така кричаща, істерична, я довго не могла заснути, бо вона дуже яскрава. Треба, якщо обирати фіалку, то якусь таку пудру, м'яку, не гурманську, а абсолютно і не яскраву.
Поділіться, в чому засинаєте ви. Ось, як на мене, троянда і пудра, такі, можливо, квіткові пудрові, легкі, м'які альдегіди – це найкращий варіант, якщо вже ви вкладаєтеся в чомусь спати, в якомусь парфумі. Обіймаю вас, спокійних вам, безпечних ночей і до наступних відео. Бувайте!